Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Внесений законопроект до Верховної Ради про дозвіл перетину державного кордону чоловіками вісімнадцять двадцять два роки. Є його номер і є інформація від ініціатора цього законопроекта. Тексту законопроекта ще не бачимо, не маємо, але вже маємо інформацію, що в ньому буде. Звісно, очікую і, звісно, коли з'явиться і текст законопроекта, повідомлю окремо. Але зараз є деяка інформація, тому вирішив записати це відео. Є інформація саме від ініціатора законопроекта, як вони його бачать. Тому я думаю, що вона важлива і може бути вам цікава. Якщо цікаво, залишайте, звісно, послухайте цю інформацію. Якщо буде вам корисна вона, поділіться цим відео і підпишіться на канал. В мене є ще Telegram-канал, в описі під відео залишаю на нього посилання. Там новини з'являються швидше, оперативніше, тезисно по суті, і ця новина, звісно, вже там є. Підпишіться по пошуку, можете пошукати для себе щось цікаве, там вже дуже багато корисної інформації. І так, це законопроект, повертаємось, да, до основної теми. Законопроект тринадцять шістсот вісімдесят п'ять. От ми відкриваємо на сайті Верховної Ради, називається він наступним чином: проект закону про внесення змін до закону України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України щодо тимчасового обмеження права на виїзд з України для призовників і військовозобов'язаних на період дії воєнного чи надзвичайного стану. Така довга і змістовна назва. Ініціатором законопроекту виступає в нас Веніславський Федор Володимирович, ви всі знаєте. І ще є Івченко Вадим, Федієнко, Припутень, Завітневич. Тобто всі тут, так як кажуть, ну, дуже багато народних депутатів виступили ініціаторами цього законопроекту. І саме Веніславський розповів нас інформацію, яка відома про нього. На сайті Верховної Ради ще немає нічого, жодного документу, тобто от двадцять другого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року передано на розгляд керівництву і більше поки що нічого немає. Станом на сьогодні, на двадцять четверте нуль восьме двадцять п'ятого року, немає нічого. Очікуємо. Як тільки з'явиться, як я і сказав, спочатку на Telegram-каналі повідомлю, тому підпишіться, не забувайте, а потім розповів вже розширено на YouTube-каналі. Так, що каже в нас Веніславський? Тут ближче до теми. Він дав інтерв'ю Р Б К України, таке розширене, ексклюзивний коментар такий дав. Законопроект з'явився у другій половині дня, проте текст досі не опублікований, в нас Р Б К на це звертає увагу. І Веніславський підтвердив, що він стосується саме озвученої раніше президентом Володимиром Зеленським ініціативи дозволити українським чоловікам у вікі, у віці вісімнадцять двадцять два роки вільно виїжджати за кордон, оскільки вони не підлягають мобілізації, якщо не стоять на обліку військовозобов'язаних. До речі, дуже гарна така поправочка, якщо не стоять на обліку військовозобов'язаних. У нас є категорія е, хлопців, яким ще немає двадцяти п'яти років і які вже є військовозобов'язаними. Як вони ними стали, окремо знімав про це відео, залишу посилання, подивіться обов'язково. Дуже така важлива і цікава тема. І нагадаю, як воно все там відбулося. Спочатку у нас президент України Володимир Зеленський запропонував спростити перетин державного кордону для молодих українців віком до двадцяти двох років. І він вніс цю ініціативу всередині серпня ще і сказав, що до кінця серпня це вже буде розглянуто. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко вісімнадцятого серпня припустила, що Кабмін може ухвалити постанову, яка дозволить виїзд за кордон чоловікам у віці вісімнадцять двадцять два роки. Тобто казали, що це будуть зміни саме в кабмінівську постанову. Я тоді, ну, якби також припустив, що це будуть зміни до постанови Кабміна п'ятдесят сім, яке врегульовано перетинання державного кордону. На сьогоднішній день ми бачимо, що це зміни саме в закон, і в закон конкретно про перетин державного кордону, про виїзд. У нас є деяка проблема, пов'язана з тим, що молоді люди вільно виїжджати через правовий режим воєнного стану не можуть. Ну, це початок його пояснень. Кому дозволено буде виїзд? За його словами, виходить ситуація, коли ті, хто виїхав з України у дві тисячі двадцять другому році, до того, як їм виповнилось вісімнадцять років, не повертаються, бо не зможуть виїхати назад. Це слова Веніславського. Відповідно, інші молоді люди, які хочуть вчитися, наприклад, за кордоном, цього реалізувати не можуть, вимушені шукати сумніви з погляду закону, лазівки, щоб залишити Україну. Для е, того, щоб усунути всі ці перешкоди, і була така ініціатива, повідомив Веніславський. Цим законопроектом пропонується внести зміни до низки чинних законів, тобто це буде зміна не до одного закону, в тому числі до того, що стосується порядку в'їзду і виїзду. В нинішньому варіанті право виїхати з України не зможуть обмежувати тим, хто цього чи наступного року не може бути мобілізований, тобто їм не виповниться двадцять п'ять років. Додаткових умов, наприклад, виїзд тільки на навчання, там немає. Ну, це, напевно, те, що хотіли всі почути. Чи буде е, це пов'язано з навчанням в якомусь навчальному закладі, і це буде як відсрочка плюс можливість виїхати як студенту, чи це буде для всіх категорій. До речі, зверну увагу, Кабмін одразу казав, що це не буде пов'язано з відсрочкою. Ну, знову ж таки, слова і те, що на папері, можуть відрізнятися. Ну, зараз ініціатор законопроекту каже в нас, що немає там такого, тому я думаю, що там такого немає, навіщо тоді розказувати про це в інтерв'ю. Тобто всі молоді люди віком від вісімнадцяти до двадцяти двох або двадцяти трьох років, це залежатиме від того, як ми це будемо до другого читання бачити. Ну, тобто він буде ще сирий, буде ще там розбиратись там на стадії другого читання, тобто скоро це не буде, одразу вам кажу. І позиції військових зможуть вільно виїжджати та в'їжджати, сказав нардеп. Ну, і віковий нюанс на Уточнювальне запитання, чи дозволять виїзд молоді до двадцяти двох років включно, Веніславський відповів, що обмеження залишаться для тих, кому вже цього року виповниться двадцять три роки, тобто двадцять два роки буде включно. Якщо вам двадцять три, все. Ті люди, яким цього року виповнюється двадцять три і наступного двадцять чотири, їм можна обмежити свободу пересування. А решті не можна. Ну, так вважає у нас нардеп. До двадцяти трьох років, поки людині не виповнилося двадцять три, двадцять три роки, вона може вільно пересуватися, пояснив ініціативу народний депутат. І щодо віку, то про двадцять два чи двадцять три роки ця тема все ще дискусійна. Все залежить від того, яку позицію займуть в Міністерстві оборони, військовому керівництві та політичному керівництві, додав Веніславський. Отакі новини є щодо цього законопроекту. Знову ж таки, зверну увагу, в нас е, така бурна діяльність, що відбувається від цього одіозного Олексія Гончаренка. Я його там не рекламую ніяким чином, але от, ну, читаю їх багато кого з цих всіх, і Веніславського читаю, і Федієнка читаю, і Завітневича, і оцього Гончаренка. І от щодо цього е, законопроекту, зараз скажу, що він зазначив, в нього була вже позиція там день тому е, в своєму Фейсбук. Що за цирк відбувається з тим, з цим дозволом на виїзд за кордон? Це цитата вісімнадцять двадцять два. Спочатку Зеленський каже, що треба дозволити, потім дає обіцянки прем'єрка Свириденка, ніби працюємо, все буде. Буквально сьогодні зранку вона, відповідаючи на моє питання, заявила, що ніяких змін у закон не потрібно. І уряд вже працює над постановою, і взагалі йдуть якісь дискусії з військовими. І тут грім серед ясного неба від групи депутатів подається законопроект про виїзд вісімнадцять двадцять два. А далі слідують коментарі від них, що будуть розглядати законопроект в вересні. Що взагалі відбувається, що за забардак, ви людей зовсім за ідіотів тримаєте, чи як це назвати, хто пише промову Зеленському, може спочатку думати, а потім говорити. Ну, це його вислів, скажімо так, щодо цього законопроекту. Тобто, ну, як я і казав, що спочатку взагалі це не було на рівні законопроекту ніяких розмов про це. Казали, що це постановою Кабміна, Кабмін це і врегулює, а тепер це цілий законопроект. Ну, ми розуміємо, що постанова Кабміна це швидко може бути, а законопроект це може бути довго. Тому звертайте на це увагу. Поки що це вся інформація з цього питання. Якщо вважаєте її корисно, поділіться зі своїми знайомими. Звісно, підписуйтесь на канал, переходьте за посиланнями от на наступні відео. Я впевнений, вони вам також будуть корисні і цікаві. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.